Людина, яка любить хвалитися, хвастовство – це є одна із граней гордині. Людина, яка хвалиться, вона хоче себе виділити, вона хоче себе показати іншою, чим другі люди. А це гордість. Гординя є один із самих злих і тяжчайших пороків людини. А хвастовство – це є одна із граней гордині. Гординь – це є дуже, гординя – многогранний гріх. Він виражається в різних гріхах. Одна із граней гордині – це хвастовство. Тому ми не можемо до цього гріха відноситися так легко, знаючи, що це є дитя гордині хвастовство. Це породжує хвастовство гординя, а гординя – тяжкий порок. Друге, хвальба, вона зачастую дуже часто йде разом нога в ногу ще з одним гріхом, з брехнею. Замітьте, що ті люди, які люблять хвалитися, як правило, це брехуни. Він ніколи не буде хвалитися, щоби не прибрехати. Ті два гріхи йдуть ногу в ногу. Хвастовство є грань гордині і обов'язково буде тягнути за собою брехню. Коли перераховувати, написано: ось шість, що ненавидить Господь. Зверніть увагу, в якому порядку розмістив Господь гріхи. Очі горді, язик брехливий. Іде один порок і язик брехливий на другому місці. Так от, хвастовство, воно йде завжди нога в ногу з брехнею. Ви знаєте, є такі дві категорії брехунів – охотники і рибаки. Спитайте любого рибака, яку він зловив рибу, напевно, 99 із 100 трошки прибрешуть. Покажуть трошки більшу, ніж зловив. Колись брат Андрій розказував таку історію про брехунів. Він каже, що один рибалка дуже любив брехати. Зловить малу, показує велику. Настільки там була брехня остогидна людям, що зв'язали йому руки, щоб не показував, щоб не брехав, хотіли йому помогти. І коли очередний раз він зловив рибу і хотів показати, яку велику, а йому руки зв'язали, він не міг нічого зробити. І казав: ну таку рибу зловив, ось такими очима великими, бо не міг показати, яку велику зловив, тільки зміг показати, які очі. Брехун. Брехун, він заражений брехнею, і він без брехні не може. Та людина, яка привикла хвалитися, вона буде брехати. Спитайте охотника, якого він зайця забив, завжди прибреше. Спитайте, якого кабана застрілив, завжди прибреше. Бажання похвалитися буде тягнути за собою брехню.